Привіт-привіт! Зачекалися наших технологічних новин? Бо я тут підготувала для вас дещо цікавеньке. Ну а якщо ви тут уперше, то це канал GSM Forsage і з вами я, Оленка. І сьогодні у випуску поговоримо про велосипеди зі штучним інтелектом, бамбукові навушники від OPPO, робот і пиво. У чому зв'язок? Що зараз відбувається у космосі? Ноутбуки-хамелеони від LG, ведучі на базі штучного інтелекту. Що відомо? Ну що за балачки? Давайте вже починати. Вже нарешті дочекалися теплих днів. А погода, як то кажуть, знімай пальто, сідай на велик. Що, вже хочете покататися? А якщо ми вам розповімо про електровелосипед Ebii з функціями штучного інтелекту, який нещодавно анонсувала компанія Acer. Цей велосипед розроблено для використання у містах. При цьому штучний інтелект вивчатиме особисті вподобання велосипедиста та перемикатиме передачі залежно від дорожніх умов. Ebii достатньо легкий у порівнянні з іншими електровелосипедами. Його вага близько 15 кг 800 грам. Також він здатен розвивати швидкість до 32 км на годину та може проїхати на одному заряді майже 112 км. А щоб знов зарядити акумулятор, потрібно 2,5 годинки. А крім того, Ebii має ще цілу низку крутих фішок. Оснащений протиугінною сигналізацією, має датчики виявлення зіткнення та світло у кожному напрямку. У нього безповітряні шини, щоб уникнути спускання колеса. До того ж, користувачам пропонується завантажити на свої гаджети застосунок Ebii Go для отримання інформації про час автономної роботи, рекомендовані маршрути, перевірки швидкості, а також для блокування та розблокування велосипеда. Ну а про вартість та терміни виготовлення Ebii компанія Acer поки що не повідомляє. Ну тоді продовжуємо тему прогулянок на свіжому повітрі. А от ви як полюбляєте це робити, а? Мені, до речі, подобається гуляти по алеях парків, слухаючи якусь класну-класну музику в наушниках. До речі, про наушники. Компанія OPPO Electronic Corporation представила перші у світі бамбукові TWS-навушники Enco Free 3. Виглядають вони досить таки звичайно, а ось при створенні драйверів діаметром 12,4 мм виробники використовували саме бамбукове волокно. І, як запевняє OPPO, це дозволило підвищити якість звучання. Enco Free 3 ще мають функцію просторового аудіо і систему активного шумоподавлення, яка здатна заглушити зовнішній звук гучністю до 49 дБ. Також у них є режим низької затримки 47 мілісекунд, який стане у нагоді геймерам, підтримка Bluetooth 5.3 та ANC. Час автономної роботи складає 7 годин без урахування зарядного футляра та 30 годин із підзарядкою у футлярі. Захист корпусу IP55.
На китайському ринку новинка з'явиться вже 3 квітня та коштуватиме приблизно 499 юанів. Це якщо на наші гривні перевести 2700 гривень. Ну що ж, почекаємо надходження Enco Free 3 і на український ринок. От мені одній здається, що вони чимось схожі на AirPods Pro від Apple. Що скажете, пишіть в коментарях. Поле в полі. Там утопо. Як казав наш президент, і я його в цьому повністю підтримую, після перемоги він планує поїхати на море і випити келих пива.
Я дуже хочу на море, просто на море, коли вже ми перемогли, і випити пива дуже хочу.
І я його в цьому повністю підтримую. Ви теж про таке мрієте? Ну то готуйтеся. Можливо, що у майбутньому вам пиво наливатиме не бармен, а робот. У світі вже створили першого пивного робота Хомер, який вміє читати думки, щоб налити ідеальний келих пива. Автором цієї розробки є експерт із робототехніки та нейробіолог Сет Джексон. Все почалося як веселий експеримент, але згодом була започаткована компанія Trusty Hots, та робота пішла у більш серйозному форматі. Як же він працює? Цей робот керується розумом людини. Для цього використовує технологію електроенцефалограми для відстеження патернів мозку за допомогою активності на лобі. Щоб отримати ідеальний келих пива, потрібна хороша концентрація людини. Адже необхідно контролювати те, як машина наливає напій, і стежити за кутом нахилу склянки. А якщо відвідувач вже випив не один келих та став трохи неуважним, то можна отримати пінистий напій. <laughs> Такий собі робот-алкотестер. Пішли по бар, де такий робот обслуговує, а? Чи перед задушевною бесідою з барменом роботи безсилі? Технології стрімко прямують вперед. Але дещо залишається малозвіданим, наприклад, космос. Вчені ось вперше зафіксували зміну руху релятивістських струменів. У центрі кожної галактики є надмасивна чорна діра та інколи випускає релятивістські промені, швидкість яких може наближатися до швидкості світла. Коли такі струмені спрямовуються в бік Землі, то світність об'єкта для спостерігачів різко збільшується. І тепер вчені повідомляють, що напрямок релятивістського струменя однієї з галактик змінився на 90 градусів. Тепер він спрямований на нашу планету. Ну, дуже хвилюватися не треба, бо ця галактика знаходиться на відстані аж 657 мільйонів світових років.
Але, як повідомляють вчені, раніше їм вдавалося фіксувати зміну напрямку цього струменя, ну але виключно на 180 градусів. Розворот джетів на 90 градусів може бути пов'язаний зі злиттям галактик або з активністю чорної діри. Ну і от особисто мені цікавий саме не цей факт, а той, що у людства є можливість бачити навіть такі зміни. Ну це ж фантастика! Надумала я купляти собі ноутбук. Ну, звичайно, першим ділом я дивлюся на характеристики. Ну, але ж і зовнішній вигляд важливий, так? Ну, от який колір обрати? Але тепер такі проблеми, ну, вже й не проблеми, того що LG випустила ноутбук «Хамелеон». Ноутбуки отримали спеціальне покриття, яке змінює колір залежно від освітлення, від сіро-блакитного до темно-помаранчевого, та ще й з тактильним трекпадом зі світодіодним підсвічуванням. LG gram Style обладнані чіпом Intel Core i7 1360p. Обсяг оперативної пам'яті LPDDR5 становить 16 на 32 ГБ. Місткість накопичувача може досягати 1 терабайта. Компанія пропонує користувачам версії з дисплеєм діагоналлю 14 і 16 дюймів. Такі вже можна придбати у США. Вартість 14-ки стартує від 1499 доларів. Ну а за 16 дюймів вам прийдеться відвалити щонайменше 1799 доларів. Ну і не можу я розповісти не можу, до побачення. Ну і я не можу не розповісти про те, що китайський державний телеканал People's Daily представив ведучу новин на базі штучного інтелекту. Її ім'я Ренсія Йоронг. І працюватиме вона цілодобово. А у перервах глядачі зможуть ставити запитання через спеціальний додаток. Її відповіді просуває Центральний комітет Комуністичної партії Китаю. Глядачі вже помітили це та звинувачують штучний інтелект у пропаганді, адже відповіді заздалегідь написані людьми та містять урядову пропаганду.
新闻现场演播大厅。
Фух, я в шоці, звичайно, ну цікаво, так? Ну, штучний інтелект не просто вривається в наше життя, а я б сказала, він просто відкриває двері з ноги.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
От розкажіть, ви вже тестували штучний інтелект? І які ваші враження? Обов'язково пишіть в коментарях, хочу з вами на цю тему поспілкуватись. На цьому наші сьогоднішні новини закінчуються. Якщо вам було цікаво, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте про дзвіночок. Натисніть, щоб не пропускати інші наші цікаві відео. До нових зустрічей! Па-па!